Недоречною назвали у Києві ідею колишнього генсека НАТО Андерса Фог Расмуссена приєднати Україну до Північно-Атлантичного альянсу без тимчасово окупованих територій. Радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк заявив, що пропозиція прийняти до НАТО частину України коштуватиме дуже дорого. І Росія, мовляв, будь-яку перевагу у війні використає для посилення своїх позицій і продовжить ескалацію після паузи.
Люблю періодичні дивні пропозиції щодо врегулювання конфлікту в Україні. Вони досі доводять, що причини і наслідки не для всіх очевидні. Так, іноді можна почути дивовижні пропозиції щодо того, що Україна нібито може запросто увійти до НАТО частинами, територіями, які не під окупацією. От уже ж ці прості рішення, які завжди, зрештою, коштують дуже дорого. Хто гарантує, що РФ не продовжить експансію після паузи, скориставшись фіктивною перервою для посилення своїх позицій?
І долучаємо до ефіру Максима Жигуна, політолога. Пане Максиме, доброго ранку вам.
Вітаю вас.
Ну, ми тут тему військової підтримки мілітарної складової вже 3 години обговорюємо з нашими гостями, але, знаєте, є, з огляду на деякі заяви, що ми там в глухому куті, якого насправді немає, що війна вже позиційна, тощо чуємо від деяких екс-посадовців, зокрема пана Расмуссена, наприклад, да, що варто було би поступитися територіями, ви читали про це, да, і чули його заяву, взамін на членство в НАТО. Ну, по-перше, ніхто на офіційному рівні цього не пропонував. По-друге, це просто, ну, неможливо навіть в обговоренні, принаймні на тепер. А як ви собі представляєте в даних умовах і в даній пропозиції взагалі статтю 5, гарантування безпекової складової, участь нашої в НАТО і при цьому поступитися територіями, як в подальшому взагалі можливі будь-які взаємини з країною-агресором?
Ну, справа в тому, що Расмуссен там повторює історію, яка була в Німеччині, коли вона об'єдналася пізніше і приєдналася до НАТО частинами. Але в його тезі є кілька суперечностей. Я би їх виділив дві. Перше, це те, що чи в такий спосіб, який він пропонує, не визнаємо ми тим самим не контроль України над частиною своїх територій, фактично легітимізацію їх окупації і вплив на них Росії. До речі, після цієї заяви російський недопрезидент колишній Медведєв написав, що гарні плани, але потрібно не обмежуватися Кримом і Донбасом, потрібно і інші території, аби не входили до НАТО. І другий, насправді, момент, не менш важливий, це те, що якби навіть гіпотетично Україна вступила до НАТО частинами, от що робили б країни НАТО, якби Росія запустила там по Києву чи по якійсь іншій території хоча б одну ракету чи один шахед. Тобто, якою мала б бути реакція НАТО в такому випадку. Я, ви знаєте, дуже сумніваюся в тому, що це якось вплинуло б на наших союзників, і вони почали б безпосередню війну НАТО із Росією. Тому що якби НАТО хотіло воювати з Росією, в них уже приводів для цього було безліч. Зокрема, ми пам'ятаємо ракети, які падали на територію Румунії, ми пам'ятаємо ракети, які падали на території Польщі, і шахеди на Дунайському там цьому перешийку. Тобто причин для того, аби формально розпочати якусь протидію Росії, було в НАТО безліч. Тому в мене складається відчуття, що в такий спосіб колишній керівник НАТО намагається заміряти температуру взагалі в Україні суспільних настроїв. І всі ж ми розуміємо, що просто так, скажімо, колишні посадовці таких солідних інституцій, як НАТО, якісь коментарі не роблять. І все це чергова спроба, як на мене, подивитися, а якою буде реакція українського суспільства, а як буде реагувати на це Україна і українська влада. І справа тут не в тому, аби вступити в НАТО, а в тому, аби пропонувати Україні надалі сідати за стіл перемовин з Росією, домовлятися про якісь компромісні конфігурації закінчення цієї війни без частини українських територій. І ми бачимо, що ось ця риторика, вона насправді посилилася останнім часом. Вона лунає з боку російських різних посадовців на кшталт там Ушакова, вона лунає і від західних наших союзників, зокрема Макрон в нещодавному інтерв'ю сказав, що от потрібно буде сідати і домовлятися із Росією. Деякі українські політики чи ті, хто принаймні хоче бути в політиці, імен називати не буду, говорять про те, що Україні потрібно створювати лінію розмежування. Але все це лише призводить до затягування війни, до нарощування зусиль Росії і до відновлення ще більшої агресії в майбутньому.